Друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні будемо такий більш розмовний вести діалог і поговоримо ми про те, да, у нас дуже багато падає питань. У мене там бюджет плюс-мінус 5 тисяч доларів, що я можу максимально взяти? Давайте подивимось, от реально, що є на бюджет 4,5-5, там 200, 5300 доларів, що є в цьому діапазоні. Я на сьогоднішній огляд підібрав два трактора. Це у нас Шифенг пасовий з SF 138 двигуном, 24 кінські сили, повний привід. І взяв файтера 244-го, також тут стоїть трьохциліндровий двигун, теж 24 кінські сили. Коротко розповім, скільки кожен коштує, які переваги є в того, які є в того. І підсумуємо плюси-мінуси, який трактор, тобто більше кому що підійде. Давайте почнемо з більш бюджетної моделі. Це у нас Шифенг 244 модель R. Випуск це трактора 23-го року, зборка вже 24-го. Із переваг, давайте я буду називати переваги, да, цього трактора. Це дуже потужна рама, вона дуже велика, тут 120-й швеллер стоїть з регулюваннями, з усім. І є передня ресорна підвіска. Цього немає, в принципі, ні на якому іншому тракторі. Вони випускаються тільки на Шифенгу. Тобто тут іде більш плавний ход, є, звичайно, деякі нюанси в керуванні, але, в принципі, друзі, реально це виручає штука. Передній міст у нас тут стоїть шаровий, звичайний, без гідропідсилювача. Тобто все чітко працює, але люди деякі жаліються, що важкувато обертати кермо. Коли там, допустим, їдете по рихлій дуже землі, там де ще супротив іде ґрунту. Задня частина у нас, ці моделі випускаються як з окремим гідроциліндром, так і зі стандартним гідроциліндром. Чим вони відрізняються? Відрізняються вони тим, що окремий гідроциліндр у вас примусову гідравліку дає і вниз, і вгору, і має окрему ванну. А звичайний у вас вниз під своєю вагою опускається, а догори йде примусово. Ось і все. І вантажопідємність у нього однакова, вал відбору 540 обертів. Так, цей трактор у нас іде на пасах, тобто ремнєва передача, одноциліндровий двигун, літр 35 має. Гідравліка працює в трьох режимах: опускання, підіймання і нейтральний режим, тобто плаваючий, як його називають. Коробка 4 передачі вперед, одна назад, плюс повишені, поніжені передачі окремим важелем. Це плюс цієї моделі, то що тут чотирьохступенчата коробка. Далі плюс 24 колеса і дуже-дуже великий кліренс у цього трактора, як скоріше для міні-трактора на пасах.
Плюс є довантажувачі на колесах, на кожному колесі і на передньому мості по 35 кг. Освітлення тут звичайне, не буду на цьому заострювати якусь там нюанси, якісь щось освітлювати. Непоганий трактор. Працювати може з 2,25 плугами, може працювати з косаркою 1,25 м, 1,35 м, якщо ми про вірак скажемо. Да? Може 1,6 культиватор працювати, 1,4 фреза. Переходимо до цього трактора. Це у нас іде Файтер, Файтер 244. Чому ця модель дуже популярна, чому я її обрав? Тому що, по-перше, вона зараз дуже впала в ціні, тобто реально 5100 доларів коштує отакий трактор, ви можете собі придбати. Тут у нас стоїть трьохциліндровий КМовський двигун 1,5-літровий. Тут у нас стоїть передній міст редукторний, не шаровий, редукторний з гідропідсилювачем керма. І це, друзі, я вам скажу, дуже великий плюс, тому що редуктор нам дає змогу, по-перше, більше виворіт коліс. По-друге, це реально можна навантажувати передок і значно легше маневрувати в рихлому піску, там, в рихлому етому, ґрунті і так далі. По колесах тут буде ситуація значно простіша, ніж на шифенгу, тому що немає ресорної підвіски, понятно, як я і сказав, вони стоять тільки на шифенгах. Але самі колеса тут теж менші. 6,14 передня резина, 9,5 20 задня резина. Є противоваги 25 кг на заднє колесо і десь сумарно тут кілограмів 28 буде на передньому мості. Це менше, ніж на шифенгу, але сам трактор менший. Якщо шифінг важив на 100 на 150, то цей важить на 100 кг менше. Повітряно-мастильний фільтр типу циклон тут стоїть, там звичайний фільтр стоїть, масляна ванна і улавлювач там гілок і листя. В принципі, не скажу, що це щось таке супер особливе, просто це відмінність, я на цьому звернув увагу. Колія регулюється. На шифенгу, до речі, колія фіксована 1,20 м. Тут у нас можна виставляти метр, 1,10 м, 1,19 м чи 1,18 м, я от не пам'ятаю. Ну, коротше, 1,20 м, умовно кажучи. Тут у нас КПП менша передач, тобто 3 плюс 1, 3 вперед, 1 назад, повишені, поніжені теж є, перемикаються оцим же самим важелем. Під'єднується у нас передній міст. Тут плюс трактора в тому, що тут у вас, по-перше, трьохциліндровий двигун, він більш потужний, не такий гучний, як на шифенгу. І у вас є гідропідсилювач керма, ну і міст у вас редукторний, да, я вже сказав, що це більша перевага. І там, і там у вас, виходить, редуктор проходить по центру. Ну, вірніше, тут пряма карданна передача, у вас редуктор по центру, а тут у вас замість редуктора стоїть з боку шків з ремнями.
Зручно це чи ні, чесно кажучи, немає різниці, тому що, ну, по факту сіли, ноги собі поставили і працюєте. Вантажопідємність тут така сама трьохточка стоїть на 425 кг, і так само тут у нас шестишліцевий вал, є причіпний механізм. І тут ще додатково є два гідровиходи, тобто одна гідропара, ви можете додатково вставити собі гідравлічне обладнання. На цьому тракторі тут, на жаль, цих вже бистросйомів немає, їх треба дороблювати і так далі. Так само можна відтормажувати кожним колесом окремо або загально одразу двома. По освітленню тут так само галогенки звичайні стоять і так далі. Підіб'ємо підсумки. Да? Переваги цього трактора. Ціна. Це найдешевший трьохциліндровий повнопривідний трактор на сьогоднішній день. Я не знаю, скільки ще така ціна протримається. На сьогоднішній день у нас травень місяць, і до кінця травня вона точно буде, можливо, і пізніше. 5100 доларів. Трьохциліндровий двигун, 425 кг трьохточка, редукторний міст, 20-14 колеса, гідропідсилювач керма. Діапазон у нього і у нього з обладнанням буде однаковий. Це 2,25 плуг, 1,25 м коса роторна. А, до речі, тут можна 1,35 м навіть поставити. Тут, напевно, що 1,35 м буде важкувато для нього. Але, в принципі, він потягне. Культиватор 1,4, 1,6, і там, і там. Фреза 1,4, і там, і там. Цей трактор 4550 доларів коштує, є в двох модифікаціях, є з незалежною гідравлікою, є зі звичайною гідравлікою. Тут у нас ресорна підвіска, шаровий звичайний міст без гідропідсилювача, пасова передача, трішки менше двигун, по потужності він такий самий, але обсяг і гучність тут буде відрізнятися. Але із плюсів тут у нас 16 колеса і 24 задні. Колісна база 1,20 м виставляється і там, і там, тому не скажу, що краще, що гірше. По ціні вони відрізняються буквально 600 доларів. Є відмінність, да, по колесах, там, по базі, по самій рамі, але обладнання, яке вони опрацьовують, в принципі, відмінності немає. Як ви вже почули з моїх вуст, вони будуть працювати і з тим, і з тим. Тобто, якщо вас, давайте так, якщо вас не лякає, то що тут паси, то що він більш гучний, і то, що він такий без гідропідсилювача, беріть Шифенга, не прогадаєте, це трактор реально на віка, коробки тут дуже надійні, і все буде чітко. Якщо ви хочете собі повний привід з більш зручним керуванням, і у вас трішки більший бюджет, беріть файтера. Реально теж не прогадаєте, да, у нього менше колеса, у нього трішки менше кліренс, но гідропідсилювач робить свою справу, тут і дитина впорається з керуванням. Да, він не має четвертої передачі, як Шифенг має, но Четверта передача, вона йде зазвичай тільки для пересування на великих швидкостях. Тобто, якщо ви кудись їдете, якщо ви працюєте в полі, це у себе на городі, ви далі другої, там, максимум третьої передачі все одно не будете підійматись. Тут у нас комфорт, більш зручне керування, більш така вже сучасна система, тобто по всьому, можна так сказати. Але й більше цінник. Вибирати вам, друзі. Я думаю, що це відео було комусь полезно. Поставте лайк, будь ласка, вподобайку і напишіть в коментарях, який би ви собі трактор обрали, які у вас є питання ще по цих тракторах. І чи сподобалась вам така рубрика порівняння по бюджету. Тобто у нас просто дуже багато питають людей, от телефонують і не кажуть, яка модель їм потрібна, а кажуть, у мене є 5000 доларів, що я можу собі взяти? І от цифра 5000 звучить найчастіше. Це десь 7 з 10 питань у нас іде про саме цю цифру. Інші там, понятно, що там є по мототракторах якісь, ну от люди зазвичай, які от у них такий рубеж, да, 5000 доларів, вони часто обирають або взяти типу, більш заряджений, але мототрактор, ну на пасах, міні-трактор на пасах, або взяти вже трьохциліндровий. І вони не знають, вагаються. От для цих людей, думаю, буде це відео дуже полезно. Вибачаю, що так довго розповідав, але так швидко нічого тут не порівняєш. Кому сподобалось, тисніть лайк. Замовити можете і той, і той собі по номеру, який бачите на екрані, або на нашому сайті. Всім пока, гарного дня!